Херсон! Ми вас вітаємо зі святом незалежності! Ми вільні люди завдяки З С У. З С У до сих пір нас відвоює від навали. Тому ми хочемо привітати вас всіх від справи громад Херсон, від Європейської солідарності Херсон, від депутатського корпусу, котрого практично не залишилося, але він є в моїй особі. Ми вас вітаємо зі святом незалежності. Вільні люди, вітаємо вас!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Саме зараз моя рідна людина перетинає кордон К П П Білорусі з Україною. Вона їхала довгі сім днів з лівого берега з інвалідом чоловіком на візочку. Завдяки кожній небайдужій людині, Яка молитвою, копійкою, щирим побажанням їм повернутися додому допомогла мені в цьому. Я щиро дякую. І тільки тому, що ми разом сильні, об'єднані, солідарні у всьому, ми можемо робити і творити нашу перемогу. Ніколи не втрачайте надію на волю. Якщо у когось є рідні на лівому березі, які не знають, як виїхати, які не можуть змоги це зробити, звертайтеся до справи громад Херсон. Я надам вам контакти цих небайдужих людей, які це роблять безкорисно і безкоштовно.
І безкоштовно.
Це дуже складний шлях. Він потребує великої підготовки, але це можливо. Ніколи не думайте про те, що хтось нічого не робить і ми забули про лівий берег. Ні, ми завжди пам'ятаємо про кожну людину, яка чекає на звернення, на повернення України додому, туди, там, де вони живуть. Не вірте, що там залишилися одні колаборанти. Це неправда. Не вірте тому, що там залишилися тільки ті, хто чекали російського, руського міру. Це неправда. Там дуже багато людей, які просто фізично не можуть подолати цей шлях додому сюди. І просто не мають права кинути там на призволяще ті, хто фізично не може того зробити. Ми з вами і є надія нашої країни. Ми, кожен з вас є краплина крові нашої країни. Давайте всі разом заспіваємо «Червону калину». Це пісня українських повстанців. Вони з нею йшли в бій. З нею в бій йдуть наші хлопці зараз. З нею засинають усі люди, які зараз і на вільній частині, і на окупованій. Будь ласка, доєднуйтеся до нашої акції порятунку всіх людей, які зараз живуть в окупації. Ще. Щас згадаю. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна,
Шкільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо вам! Вірте, люди, і воно здійсниться. Перемога буде за Україною сто відсотків! А Росія згине з політичної карти світу. Її не буде просто, там буде тісня.
Зі святом ще раз! Вільні люди! Святом!
Дякуємо, сільпо!
Дякуємо вам!